Проти мого захисника Сергія Власенка починається нове політичне судилище. Його хочуть, як і мене, як і інших політв'язнів України, кинути за ґрати. Янукович заспокоїться тільки тоді, коли його політичні опоненти будуть або в екзилі, або за ґратами. Працюють заради цього навіть у свята та у вихідні. Нас багато, і у них немає часу навіть святкувати. Треба працювати, душити нескорених. Політичний терор проти Сергія – це складова частина системної війни, яку Янукович оголосив Україні, її народу, її громадянському суспільству, її журналістам, її студентам, всім нам. Янукович vs Україна. Не ми цю війну оголошували, ми просто всі, як можемо, захищаємося від духовного, морального та економічного приниження. Не ми цю війну оголошували, але ми не можемо її програти. І не програємо, якщо кожен буде стояти за кожного. Я прошу лідерів громадського суспільства, правозахисників, журналістів, опозицію, всіх небайдужих людей захистити Сергія Власенка, як зможете, як дозволяють вам сили. Я особисто вивчила кожну літеру справи, яку проти нього намалювали. В ній немає жодного слова правди, власне, як і у всіх інших політично замовлених наробках. Я дякую Сергію за його мужність та стійкість. Він вже 3 роки витримує політичний терор, веде свою особисту боротьбу з режимом, допомагає боротися мені та всій нашій команді. Тримайся, Сергію, перемога буде за Україною, а це означає за кожним з нас. А поки що вітаю з Новим роком, який розпочався з нових політичних репресій. Сподіваюся, що він швидко завершиться для їх автора. Юлія Тимошенко.